Вітаю! Бідні мої рослини. І вологи їм вистачає, і тепла, не обділені вони теплом, але от світла. А світла дуже мало. По можливості намагаюся досвічувати, коли є світло, але вимикають, і майже цілий день нема світла. Отож і досвічувати нема чим, а на дворі така хмурнота. А в мене потроху сходять пеларгонії, які я показувала, що сіяла 8 січня о 21 годині вечора. І тут зійшов гібрид, дві насінинки, гібрид Night Apple Blossom, а тут Black Velvet Red, строкатолиста написано. В кожній посудині посіяно по 5 насінинок. Поки що проросли в одній, як бачите, 3, ще друга навіть не проросла, тільки появилась над землею. А тут поки що дві. І щось он показується, можливо, то теж насінинка проростає. Такий поки що результат. Але що робити, щоб вони не витягнулися, як нема світла? То я не знаю. Ношуся з ними, як кіт з салом. Намагаюся вдень поставити на вікно, щоб їм світліше було тоді, коли нема світла. А коли є світло, вмикаю лампу. Ось так намагаємося вижити. Але, незважаючи на все, треба продовжувати сіяти. Отож планую сьогодні висіяти ще пеларгонії, інші, а також інші кімнатні квіти. Такі в мене наполеонівські плани. Мирного всім неба, доброго здоров'я, тепла в наших домівках.